Усіх вітаю, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися дивовижні факти про вікінгів, яких ти точно не знав. Майнкрафт українською. Від Бірки. Що ж, сподіваюся, різанина, який порекомендував такий відос, буде цікавим. Я сподіваюся, він буде цікавим. По прев'юшки видно, що він прикольний, мабуть. Ну що ж, давайте подивимось.
Привіт, це Бірка, а це мої вікінги. Я радий вас вітати на моїй новій рубриці Майнкрафт Вальхалла, де я буду розповідати про вікінгів, язичництво, легендарних людей тих часів та регіонів, міфи та легенди.
Ого. Оу.
А ще, в мене три нових рубрики: Майнкрафт Вальхалла, де я прямо зараз вас вітаю, Майнкрафт Кельти та Майнкрафт Рим.
О. О.
Сенс цих відео схожий, ми подорожуємо лише по різним регіонам, починаючи від стародавнього Риму до кельтських і гальських племен і аж до самих скандинавських фьордів.
Цікаво.
Тож не маю права більше вас затримувати.
Дуже цікаво.
Погнали! Чи не задумувалися ви, чому вікінги в наших головах, фільмах і серіалах завжди мають образ людини з рогатим шоломом та сокирою? І
О, до речі, те, що у них шолом з рогами, це міф. Він породився з того, що просто один художник намалював з рожками, і типу всі після цього такі: а, це з рогами вони були.
якщо рогаті шоломи – це мега крінж для вікінгів, то й сокири вже база. І зараз я вам розповім чому.
<laughs>
Але давайте трохи про шоломи. Шоломи були різні,
Ой, ще така атмосферна музика, мені подобається. Прям цікаво, такий научпоп в Майнкрафті.
відкриті, закриті, кольчужні, але без рогів. Ну уявіть собі, наскільки зручно битися з рогами. Барабашкам респект, іншим співчуваю.
Таке собі.
Тому рогаті шоломи – це настільки дурний міф, що я навіть багато часу не буду виділяти. А ось сокири дуже цікаво. У вікінгів була майже вся різноманітність зброї.
Базовано.
А луки, списи, мечі, сокири. Чому ж саме сокири? По-перше, ціна виробництва. Тільки в Майнкрафті меч робиться з двох слитків, а сокира з трьох.
Угу.
В житті, по факту, сокира дешевша, ніж меч, була в разів 5-6, а з тим урахуванням, що вікінги, тобто Скандинавія,
Ну і до того ж це зручно. Ти чисто з нею побився, і ти можеш потім піти і дрова порубати чисто. <laughs> Це було б це, знаєте, це зручність така була, мабуть, іще була. Я жартую, звичайно ж.
не була багатим регіоном, вони ледь-ледь їжу собі на зиму запасали, то про метали, що ми можемо й казати. Тому меч – це показник заможного вікінга. Так, меч краще сокири, але таку розкіш могли дозволити собі тільки заможні вікінги або Вікінги, які вкрали меч під час грабування земелів Англії та сучасної Франції.
Ну і це теж.
Сокира, вона ж була універсальною. Вона була в кожному домі, щоб заготовлювати деревину на сувору зиму. І так, хтось може сказати бірка, але сокира, яка була для дома, та бойова сокира – це дві різні речі.
<laughs>
Так, мій любий друже, ти будеш правий. А тепер уяви собі ситуацію, ти бідний ремесленник. Все, що в тебе є, це сокира для деревини. Тут зненацька вночі трубять роги, люди кричать, на ваше поселення напали. То вже сокира для дерева не виглядає так безнадійно. Чи не так, мій любий друже? Сокира – це база, унікальний інструмент та зброя в одному обличчі. Її було легко робити, вона дешева в виробництві, вона компактніша, вона краще прорубала дерев'яні щити. А у вікінгів не було інших щитів, крім дерев'яних.
Угу.
Та й що й найголовніше,
Ну, тому що і металів не було, і взагалі таких технологій, типу виковування інших щитів там з іншого металу, мабуть, не було.
сокирою можна було відтягувати на себе щити супротивників.
Мабуть, спеціалістів таких ще не було.
Такого трюка в Майнкрафті я вам показати не можу. Але уявіть, стоїть супротивник, захистився щитом, і ви ось цією частиною сокири, яка називається борода, заходите за щит та тягнете на себе.
Так.
Вирвати щит так було складно, але відкрити супротивника більш ніж реально. А скільки було сокир? Починається від датської сокири, яка була майже 2 метри, закінчуючи бородовитою сокирою, до речі, моєю улюбленою. Ну ви подивіться, яка тут борода. По такому самому принципу
Мабуть, у бірки теж є борода, я так розумію, в реальному житті.
виробництво списи були також набагато частіше знайдені при розкопках, аніж мечі, саме мечі скандинавського походження. В могилах вікінгів награбованих англійських мечей та мечей франків було предостатньо.
Борода — це класно.
Нагадую, франки – це сучасні французи. Зате у вікінгів були ножі. Ну, як ножі? Деякі з них більш ніж римські мечі гладіуси. Так, більше за меч. Але це все тонкощі істориків, які давали їм назву. А мали вони назву ножі сакс. Не путати зі словом секс, бо секс тут
Я навіть про це не подумав.
тільки я. Сакс – однолезова рубляча колюча зброя з відмінною горбатою формою ламаної спинки, довжина якого не перевищувала 30-40 см. Але 40 см для ножа непогано, так? А є ще такий приколдес, а саме
Мужське, як то кажуть, достоїнство. 40 сантиметрів меч.
Скрама сакс, дослівний переклад як великий сакс, товстий бойовий ніж або короткий меч німецьких народів, що широко застосовувався вікінгами як запасна зброя. Такі вже були до 55 сантиметрів, а 55 сантиметрів – це вже мінімальна довжина римського гладіусу. А максимальна 85, але то таке. Не буду розповідати, бо ви потім не зайдете на моє відео про Рим, а я взагалі-то для вас стараюся.
А.
Вікінги не були розумово відсталими, вони Крим не будували і в АТБ не тусували, тому зроби як міцний вікінг і зниж цю кнопку підписки та лайку. А ось де
Я вже знищу. Ось, все, я під. І, до речі, треба. Або ще завжди. Треба двічі перепідписуватися, щоб ще рекомендації YouTube давав, те, що ти, типу, він іноді багує в цьому плані.
тусували вікінги, це в тавернах. Та бляха не в АТБ тавернах,
Да йо-моє! Та мені здається, схоже, всі занадто сильно дуже сильно зляться про контент, те, що роблять постійно. Будуємо АТБ в Майнкрафті, там, будуємо сільпо в Майнкрафті. Да йо-моє, що ви не... Досить вже будувати АТБ в Майнкрафті. Зробіть щось інше. Як казав Хайбрек, це Хайбрек, це або Хайбрек, казав, що це стагнація. І це я з ним згоден, тому що <laughs> постійно одне і те ж саме, типу, це взагалі нормально, ні? Типу.
а звичайних тавернах. Ну що це за крінж? Споживання алкоголю займало важливе місце у житті скандинавів, но вони тупо не могли пропустити по рюмашці чогось алкогольного. Ось така натура. Тому, коли ваш п'яний сусід буде бухати та бити жінку, він не алкоголік, якого потрібно лікувати, а справжній вікінг. Добре, жартую, він алкоголік.
<laughs>
Різниця твого сусіда, Вась,
Такий. Я вже чую, що твої баки заповнені. Якщо знов набухаєшся, будеш ночувати під дверима. <laughs>
який бухає як не в себе, і вікінги в тому, що у вікінгів тупо не було міцного алкоголя. Вікінги споживали три види алкогольних напоїв: вино, вкрай дороге та майже нікому недоступне, медовий напій, зброджений мед.
О.
Він був солодким, помірним та майже недорогим. Та ель, який задовольняла переважна більшість населення.
Оу.
Якщо вино для вас всіх більш-менш знайоме, це десь 14-16 градусів алкоголю, то ель і мед були ще слабкішими, від 6 до 10 градусів. Ось вам і
Тільки градус не поніжать, це головне. І Водку пивом не запиваю, тобто горілку пивом не запиваю, а то буде ай-яй-яй.
Різниця. Забухатися горілкою як русня вікінги чисто фізично не могли. А до речі, згідно із скандинавських легенд, верховний
Якщо що, вибачайте, іноді суржик проскакує, вибачайте. Такий прослизнувся суржик. Іди нафіг, суржик, іди нафіг, Московія, давай, ідіть до дідька.
бог Одін харчувався виключно вином. Частка вікінгів є поряд з кожним із нас. І ні, це не якийсь фільм, ігри або мій канал, це Bluetooth.
<laughs>
Що? Так, не дивуйтесь, бо символ Bluetooth, який в кожному телефоні, це поєднання двох рун і взагалі назван на честь датського вікінга.
О,
Сам логотип Bluetooth – це об'єднання двох рунічних символів – літери Х та літери Б, що означають скорочено Харальд Блатанд, що перекладається як Харальд Синьозубий.
нічого собі.
Можливо, хтось не знав.
О.
Нагадую, Bluetooth
Чисто цікавий факт про Bluetooth. <laughs>
перекладається як синій зуб. Воно і не дивно, бо придумала Bluetooth фірма Ericsson, а вона має шведське походження, тобто скандинавське. Ось така відсилка вікінгів є в телефоні кожного з вас.
Ага.
А знаєте, чому не було так багато часу відео? Думаєте, бірка лінива срака?
Та я теж лінива срака.
Блять. І хто загасив світло? Та ось, чому? Робити відео в умовах, коли в тебе 12 годин немає світла, складно. Я б навіть сказав, неможливо. І тут підійде як нікуди краще вислів, не так страшні чужі воші, як свої гниди.
Ну так.
Поки я та мільйон інших українців сидять без світла, вони будуть встановлювати ялинку в кожному другому місці. До чого тут вікінги? А, ну вікінги не були такими тупими, як наші мери міст. В них було набагато
<laughs> Скоріше, мозку у них було побільше, <laughs> ніж у наших мерів. Ні, ну є нормальні мери, які такі, ну, та ми розуміємо, та ми розуміємо, але є мери такі, що. Що там вони там думають? Я піду краще це ялинку поставлю і ще грошей зароблю.
менше ресурсів, і металів, і їжі було дуже мало, тому вони не встановлювали святкових ялинок. <clears throat> Я сказав, не встановлювали. Да і взагалом, не дивлячись на те, що вікінгам приписують образ життя розбійників, такого типового пірата, майже всі вони в першу чергу були фермерами.
<laughs> Ну, вони такі, типу, будемо битися, все будемо грабувати, і все таке. О-о-о.
І тільки потім вже воїнами. На набіги та грабіжі їх побуждало лише перенаселення та скудність скандинавських земель. Пакетики брать будете? До чого тут пакетики?
<laughs>
Ну, пакетик за тебе. А, знову це тебе. Пакет
Схоже, всіх настільки задовбав у тебе. Я не знаю, для мене, ну, типу, окей, на Ютубі окей, а в реальному житті чому? Чому пакетик АТБ так сильно, ну, добре.
Для орків найбільша честь, в чому їх поховають.
Ну.
А ось для
А може. Ні, BMW занадто теж занадто дороге. Ти що? BMW би ще посвячувати таку класну фірму, машину. Вони... Максимум це пакетик із сміття. Такий синенький, такий, або ж чорненький. Ну, це такий classic варіант.
вікінгів найбільша честь була поховання у човні, так званому дракарі.
У.
Вони вважали, що човен відвезе їх в загробне життя, тобто в Валхаллу. Їх, як правило, хоронили зі зброєю та різноманітними цінностями. Звичайних же вікінгів найчастіше просто клали у землю, як це роблять майже всі в 21 сторіччі, тільки трун в них не було. Робили невеликий насип з каміння і готово. Холодно, так? Ну і що ти хотів, Ванька?
<laughs>
Сидів би собі вдома, грівся, а так. До речі, а ти знав? А, ти мене вже не чуєш. Ну тоді послухайте ви мене. Ви знали, що лижі придумали вікінги?
Добре.
Так, вони були доволі примітивні, і вони на них навіть не їздили, лише ходили. Обумовлено тим, що площадь стопи завдяки пласкій палиці збільшується, і люди не провалювалися в сніги, які там насипали чималі такі сугроби.
Угу.
Наостанок розповім вам приколдес про шотландського воїна. Був колись вікінг Сігурд Ейстенсон. Був він ярлом, і напав він колись на Меля Бріхте. Ну, це якщо прям коротко. Сігурд переміг в цій битві та відрубив голову Маелю, прив'язав його до сідла, ну чисто заради понтів. Але поки скакав на тому самому коні, голова покійника розцарапала йому ногу зубами. Через пару днів Сігурд помер від інфекції в цій рані.
Іронічно, переможець помер від голови переможеного. Карма, instant карма.
Висновок: не треба рубати голови. А взагалі забавно вийшло. Виходить, що шотландський вождь помстився своєму вбивці, коли вже був мертвий. Цікаво. А я вам дякую за перегляд, особливо тим людям, хто ставить лайки та підписується.
Да, тобі теж дякую за такий дуже цікавий відос. Будемо чекати відоси про цей ельфів і Рим. Я хочу, мені цікаво.
І не тільки на YouTube, а й на
Навіть якщо там переглядів буде там 5, то я все одно буду дивитися, тому що це прикольно, мені подобається. І я хочу, щоб і вам, мої глядачі, теж подобалося.
мій телеграм-канал. Просто відскануй цей QR-код, який був розроблений нашим скандинавським генієм Флокі. Пс-пс, Бірка, а я ще й змінив таверну. Що?
А тебе?
Сука.
Ой-ой-ой-ой-ой, ти що, це що таке? Так. <laughs> А тебе <laughs> топ. Ну добре, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, звичайно ж. А з вами був я, Піноцит. Що ж, я чекаю ваших коментарів, я чекаю ваших вподобайок, я чекаю ваших підписок, коло дзвіночок, звичайно. Де ваш дзвіночок? Я не бачу ваших дзвіночків. Ану, ану, давай сюди. Давай. Швиденько. Всім папа, мої черепашки. А я пішов за цим чуваком, який мені не натискає мені на дзвіночок. Пум!